Всім привіт! Ви на каналі Alten UA. В ТДС вийшов реворк Badlands. Badlands змінили досить сильно, додавши в нього деяких старих супротивників з попередніх івентів. Я проходив цей івент з союзником і двома рандомами. Я переживав, чи нормальні гравці нам попалися, але після того, як я побачив золотого зеленого скаута в одного з них, я відразу зрозумів, що ми точно пройдемо реворк Badlands. У реворку розробники змінили кількість хвиль і нагороди за проходження. Тепер за перемогу дають 1350 золота, а також кількість очок досвіду збільшили до 240. Головним нововведенням є те, що кількість хвиль зменшили з 40 до 30. Противники на початкових хвилях стали значно сильнішими, практично у всіх збільшили кількість очок здоров'я, а також додали модифікатори броні та інші. Це робить проходження Badlands новачками набагато складнішим. Але, як на мене, він все одно для новачків простіше, ніж міні-реворк Pizza Party. Основні проблеми доставляє велика кількість невидимих супротивників. Тому вам потрібно мати достатню кількість веж, які зможуть їх знищити. Також я рекомендую взяти хоча б одну-дві вежі контролю. Вже на 25-й хвилі виходить кавалерія, а це досить такі живучі монстри. На 27-й хвилі виходять, як на мене, найнебезпечніші з нових монстрів. Це конжурер. Ті, хто грав у Halloween Event, знають, наскільки ці монстри небезпечні. І ось нарешті фінальна 30-та хвиля. Оскільки ми грали з рандомами, то ми виявили неприємну новину – у нас не було медика. Якщо у вашій команді більшість атакуючих веж наземного базування, то він є досить корисним, тому що знімає стан з ваших веж і збільшує шанс проходження Badlands. Якщо ж у вас більшість башт атакуючих повітряного базування, це гелікоптери або літаки, то я так думаю, що це не є обов'язковим, тим паче можна взяти з собою рейнджерів і поставити їх на дахах. І так як у нас були гелікоптери, то ми змогли досить легко перемогти його. Хоч кількість хвиль і не зменшилася, але через посилення монстрів час, необхідний для проходження, не сильно скоротився. Будь ласка, підтримайте україномовний контент вашою підпискою, лайком та коментарем. Всім до зустрічі в нових відео.